Колеги, вітаю вас! Мене звати Анна Різніченко, я спеціаліст профорієнтації та психотерапевт. У нас сьогодні з вами дуже цікава тема, і вона, знаєте, мені здається, актуальна майже завжди і для кожного. Це так званий синдром самозванця. Ну, насправді, психотерапевти скажуть, що це базове відчуття сорому та провини, але така масова психологія нам називає цю річ як синдром самозванця, або чому нам так важко визначити свої власні сильні сторони, куди рухатися далі. На початку лекції хочу сказати наступне. Я щиро дякую, що ви долучилися до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива, яку підтримують українські експерти з абсолютно різних індустрій. Всі лекції та майстер-класи в рамках цього марафону є безкоштовними, і лектори відмовлялись від свого гонорару за роботу. Я вам дякую, я бажаю вам приємного перегляду і такого дуже, дуже продуктивного заняття, тому що, ну, на мою думку, коли ми якусь інформацію споживаємо, щось дізнаємося нове, дуже важливо не тільки дізнатися, але й потім імплементувати це у своє життя. Трошечки давайте зараз з вами подивимося, що нас буде чекати. Ми сьогодні будемо працювати 30 хвилин, це буде абсолютно практичний матеріал. У нас буде трошки з вами ввідна частина теоретична, вона важлива для того, щоб ми з вами говорили всі на одній мові. І у нас з вами будуть практичні вправи, які допоможуть знайти відповіді на поставлені вище питання і найголовніше – відчувати себе впевнено, працювати і робити ті речі, які роблять вас щасливими, реалізувати себе в цьому житті, так, і щоб ніякі негаразди, які з нами трапляються, зрозуміло, вони якимось чином впливають на наше життя, але щоб цього впливу було якомога менше. Отже, зараз ви на екрані бачите, є інформація про мене, хто я, чим я займаюся, які я проекти веду. І також ви бачите скрін моєї сторінки. Я з радістю, якщо після перегляду даного заняття або під час його перегляду, і немає значення коли, там, через рік, через 5 років, завтра або через 10 хвилин ви дивитеся це заняття, якщо у вас є якісь питання, звертайтеся, я буду дуже рада відповісти на них і допомогти у вирішенні тих питань, про які ми сьогодні з вами говоримо. Отже, рухаємося. Що на сьогодні чекає? Ми з вами трошки подивимося на які взагалі є інструменти аудиту власних сильних сторін, що нам допоможе. Ми подивимося, як виділяти свої конкурентні переваги і найважливіше, чому нам так важко ось говорити про себе, про свої сильні сторони, презентувати себе і, ну, будьмо чесними, так, отримувати роботу, яку ми хочемо, створювати бізнеси та проекти, про які ми мріємо. І це стосується не тільки роботи, а будь-яких різних обставин і сфер життя, в яких ми з вами знаходимося. Давайте почнемо з сильних сторін. Чому це таке, знаєте, ось питання номер один майже на кожній консультації або на різних зустрічах, які тільки бувають?
Я пропоную зараз подивитися декілька причин, чому нам з цим важко, і розглянути не тільки починаючи там з бази, розуміючи, коли це починається і чому нам важко визначати власні сильні сторони, але й зважаючи на ті економічні, політичні і інші питання, в яких ми наразі з вами опинилися. Ну, найперше, це повна або часткова втрата ідентичності. Про що це? Ми розглянемо тут декілька варіантів. Наприклад, ви залишаєтеся на території країни, в якій ви живете. Наприклад, ви залишаєтеся на території України, так? Але змінюється ситуація, змінюється економічна, політична і так далі. І перед нами, можливо, стає питання, хто я за освітою, хто я за професією, а хто я як людина цієї країни, що мене чекає завтра. У нас змінюються обставини на роботі, в сім'ї, Україні і так далі. І у нас є дуже багато питань, так? Розуміння, ким я був і яке моє життя раніше було, на сьогоднішній день може відрізнятися, або там можуть бути знаки питання, тому що ми не знаємо, що далі. Інший варіант, якщо ви переїхали з країни або міста, де ви жили до цього. І тут немає значення, ви приїхали в межах України, наприклад, ви приїхали з Луганська, або ви приїхали з Херсону до Києва, до Львова, до Івано-Франковська, неважливо, до будь-якого міста. Або ви переїхали з України в Німеччину, в Польщу, в Угорщину, в Румунію, будь-яку країну. І ви, знову ж таки, ви змінюєте місце життя, і перед вами може ставати питання, хто я? Можливо, ви залишаєтеся в своїй професії, але вам у новій країні потрібно будувати своє життя, вам потрібно опановувати нову мову, або ви вже її знаєте, так? Або якщо ви переїхали і у вас змінюється професія, і ви розумієте, що за своєю спеціальністю ви не маєте можливості працювати, або вам потрібно підтвердити свої дипломи. Тут може бути дуже багато варіантів. Але відповіді на питання, хто я, як я бачу своє життя далі, що я хочу далі, тут може бути дуже багато. Тому говоримо про те, що ось ця повна або часткова втрата ідентичності відповіді на питання, хто я, може бути одним з ключей, чому нам так важко зрозуміти свої сильні сторони. Наступна річ. Традиційно у пострадянському просторі нас з вами виховували з думкою про те, що я остання літера у алфавіті. Що ставити себе на перше місце – це є, не дуже етично, а це егоїстично. Завжди є партія, родина, компанія, інтереси інших людей, а ми десь там, ось десь там в кінці. На жаль, ми не будемо шукати з вами винних. Коли це почалось, з кого це почалось, які причини. Нам треба тут і зараз зрозуміти, що з цим робити. Отже, у нас є ось така річ, що ми ставимо дуже часто себе на останнє місце. Але я тут хочу вам привести дуже важливий приклад, що кожен з нас працює у більшості професій Ми з вами працюємо частинкою себе, своєї душі, свого інтелекту, свого настрою, свого здоров'я. І дуже важливо, у якому ми стані робимо ту роботу або надаємо ту послугу, яку ми з вами робимо. Ми знаємо цей дуже яскравий приклад про те, що рецептів, як готувати борщ, їх дуже багато. Але якщо ми дамо з вами один і той же рецепт декільком господиням, вони приготують по-різному. І одна і та сама господиня з одним тим самим рецептом, набором продуктів у різному настрої та стані приготує різний борщ. Тому ми не є остання літера в алфавіті, ми якраз є перша літера в алфавіті, і вона дуже важлива. Наступна причина, наступна річ, з якою ми з вами стикаємося, це привіт внутрішньому перфекціоністу та критику. Традиційно пострадянські країни ми виховуємо дітей, ми не любимо хвалити. Батьки не дуже наші це люблять і вміють робити, ми з вами не завжди це вміємо робити, і ми швидше прокритикуємо або запропонуємо подивитися на слабкі сторони, на те, що погано виходить, але швидше за все ми не дуже будемо, ми схильні більш критикувати, підтягувати те, що слабке, ніж розвивати там, де сильна сторона. А з ким ми давно працюємо, або, можливо, ми з вами перетиналися на якихось лекціях або івентах, ви чули від мене приклад, якщо у нас є хлопчик або дівчинка у школі, і у нього, наприклад, 5 з музики, або давайте 12 балів з музики, і 6 балів з математики. І давайте вгадаємо з нульового разу, з якого предмету у нас буде репетитор. Зрозуміло, з математики. Найперше, тому що це слабка сторона, а нам треба слабку сторону підтягувати. А по-друге, тому що у нас, на жаль, досі є оця стереотипність, є професії престижні, творчі, математичні, а є гуманітарні, точніше, престижні, математичні, точні, а є творчі, гуманітарні, от там, де на математику не вийшли на точні науки, щоб не ображати, назвемо їх гуманітаріями або творчими. На жаль, у пострадянських країнах досі є ось цей такий перехил на цю сторону, але світова тенденція, звичайно, говорить нам про інше, що і в принципі, якщо ми подивимося останні дослідження з підходу до визначення сильних сторін з точки зору не тільки HR-ів, але й з точки зору психологів, ви побачите, що сильних сторін у людей може бути дуже багато, і ділити лише там на гуманітаріїв або математиків не є дуже коректним. Наприклад, є дуже відома теорія множинного інтелекту Говарда Гарднера, який говорить про те, що у нас є 9 типів інтелекту, 9 типів сильних сторін, і у кожної людини проявлена та або інша частина більше або менше. І тому, якщо повертаючись до нашого питання, так, ось цей перфекціонізм, він нам, на жаль, інколи заважає рухатися, розуміти, чого ми хочемо, і у нас же всередині себе живе ось цей внутрішній критик, який дуже голосно говорить про те, що ми щось робимо не так, який дуже любить нас критикувати і розповідати, чому мені, а не чому ми так. Математика чи музика я розповіла. І рухаємося до п'ятого важливого пункту – це базовий сором та відчуття провини. Будь-який професійний психолог, будь-який професіонал в своїй справі завжди вам скаже, що синдром самозванця – це мікс двох відчуттів, це базове почуття провини та базове почуття сорому. На жаль, у нас є з вами так звана кухонна психологія або така популістика, яка дуже все спрощує і пропонує нам називати, знаєте, спростити, так, узагальнити багато речей. Але якщо ми з вами подивимося, що це таке відчуття сорому та відчуття провини, і до чого воно тут. Відчуття сорому, якщо ви згадаєте будь-яку дитину або себе в моменті, коли нам соромно, що людина робить? Вона опускає очі, їй становиться, ну, вона червоніє, нам дуже ніяково і нам хочеться з вами провалитися крізь землю. Пам'ятаєте ось ці моменти, коли, наприклад, тебе в школі викликають до дошки, вчитель питає домашнє завдання, або якусь теорему, або якусь вправу. І навіть якщо ти її знаєш, тобі так соромно. Або якщо ти, не дай Боже, не знаєш відповіді на цю вправу або теорему, тобі хочеться провалитись. Ось це відчуття сорому. Є багато причин, чому, звідки воно береться, як з цим працювати і так далі. Нам найважливіше розуміти перше. При відчутті сорому ми червоніємо, ми опускаємо очі і нам хочеться зникнути. Відмовитися від проекту, від роботи, від посади, від можливості, від переїзду, від створення проекту, від заробітку коштів, від спілкування, від друзів, від стосунків, будь-чого. Нам хочеться відмовитися і кудись зникнути. При відчутті провини, а про відчуття провини, мені здається, зараз розповідають з кожної праски, я би сказала, у нас про відчуття провини всі зараз експерти всі знають. Якщо дуже коротко, то відчуття провини – це коли моя діяльність або бездіяльність приносить шкоду іншій людині. Наприклад, ви йдете через дорогу і бачите, що дорогу переходить старенька бабця. І їй складнувато йти через дорогу, і ми такі перебігаємо, та вона дійде. А потім ідеш і думаєш, блін, а може їй треба було допомогти? А оце я пройшов там повз і не допоміг бабці, не перевіз її через дорогу, а вона мучиться і так далі. Або, наприклад, ви там розбили мамину улюблену вазу, і ви відчуваєте сильну провину, тому що розумієте, ну мама ж вазу любила, і вона розстроїться, коли вона прийде, побачить, що я цю вазу розбив. Або, наприклад, ви не дали списати однокласнику, відмовили йому. А він взяв, отримав двійку, а потім ви дізналися, що він там дуже сильно хворів і не підготувався через це до контрольної роботи. Вас буде мучити оце відчуття провини, що ваша діяльність, щось я зробив і іншій людині від цього погано, або ваша бездіяльність, я чогось не зробив і іншій людині погано. Ну і мене ось це тут всередині шкребе, і відповідно я починаю сумніватися в своїх сильних сторонах, хто я, що я вмію, чи маю я на це право.
Ось ці внутрішні роздуми, ось цей такий роздрай, вони не дають нам можливості. Ну, найперше, це побачити те чудове, ті сильні сторони і таланти, які у нас є. І, по-друге, на жаль, ці почуття заставляють нас рухатися не так швидко, відмовлятися від чогось або не робити чогось, так? І не реалізовувати, не робити, не будувати своє життя так, як би нам з вами того хотілося. Наступна річ, мені про це не говорили, отже, цього немає. На жаль, традиційно у нас не дуже прийнято хвалити дітей у родинах. І якщо, наприклад, я запитаю у вас, що про вас говорили ваші близькі, коли ви були маленьким або маленькою, і якими словами вас називали, чи вважають вас в родині розумним або красивим, або талановитим, або там, з чудовим відчуттям смаку, або з чудовою там, відчуттям ритму і так далі. Багато хто з нас не зможе розповісти, тому що батьки не розповідали або не говорили про те, які ми. Коли дитина народжується, вона дізнається про цей світ від родини. Родина їй каже, що дивись, ось це квіти, ось це сонце, світ чудовий або поганий, світ кольоровий або чорно-білий, ти такий або такий, ти розумний або не дуже, ти красивий або не дуже, у тебе чудове почуття гумору або його немає. А буває, коли родина цього не говорить, і людина тоді не розуміє, хто вона. І звідти у нас ось ця істерика з тим, щоб проходити 25 різних тестувань з профорієнтації або 40 різних тестувань на визначення сильних сторін. Звідки у нас історія бігати до коучів, психологів, терапевтів, тарологів, HR-ів, кого завгодно, для того, щоб знайти відповідь на питання, хто я, для того, щоб та мама, яка не змогла з різних причин, ми її зараз не звинувачуємо, так, розповісти, хто я, я іду до інших людей або використовую інші інструменти, щоб вони мені сказали, хто я. Отже, що робити з цим? Так, ми зараз з вами подивилися, що це за стан, як ми реагуємо, що ми в ньому робимо. А тепер давайте подивимося, що нам з цим робити. І у нас будуть сьогодні такі конкретні практичні вправи. Я вас дуже попрошу, я завжди за те, щоб ось під час заняття, поки ви слухаєте, поки ви робите вправи, вам приходять на думку якісь ідеї, ви щось згадуєте, вам приходять якісь історії, або у вас виникають якісь думки. Будь ласка, запишіть їх, відслідкуйте і реалізуйте, тому що зазвичай психіка бере рівно стільки, скільки їй треба, і в той самий момент. Мені колись подруга привела дуже чудову аналогію. Коли ми готуємо рибу, ми її кладемо у сіль, і риба бере солі стільки, скільки їй треба. Ось з сьогоднішнього заняття ваша психіка візьме стільки, скільки їй потрібно, і ви почуєте саме ті речі, які для вас сьогодні найважливіші. Коли ви будете його переглядати через певний час, ви почуєте щось інше, у вас будуть інші висновки, інші думки. Тому те, що зараз вам прийшло в голову, те, що вам відгукнулося, будь ласка, занотуйте собі і реалізуйте це сьогодні. Маленький крок, тому що ми знаємо, коли ти відкладаєш справу більше, ніж на 24 чи 36 годин, я вже не пам'ятаю, ми, на жаль, до неї не повертаємося і не робимо цього. Отже, перше, ми почнемо з вами з того, що ми почнемо себе хвалити за маленькі речі. Наприклад, ви зранку приготували собі сніданок, ви заправили ліжко, ви випили кави, ви надіслали листа, ви почистили зуби, ви приготували сніданок. Це маленькі речі, на яких будується все наше життя. Ми з вами знаємо, що якщо йти в професію, наприклад, лікарем, то тільки для того, щоб знайти вакцину від, ну, як мінімум, онкології. Якщо йти працювати інженером, то як мінімум побудувати новий космічний корабель. А по-іншому навіть сенсу немає. Лікувати кожного дня людей і дарувати їм здоров'я, і допомагати підтримувати це здоров'я, це ж обов'язок, це ж не про призначення, це нічого великого я в цьому не роблю, тому давайте почнемо з маленьких речей. Я завжди привожу приклад, що якщо, наприклад, ми з вами перестанемо чистити зуби, ми дуже-дуже швидко побачимо результати того, що ми їх не чистимо. Тому з таких от маленьких речей складається все наше життя. І слід собі відмічати і хвалити себе за те, що я це зробив, сьогодні я це зробив, сьогодні я зробив це, а сьогодні я зробив це. А сьогодні я молодець, що я цього не зробив. Сьогодні я молодець, що я полежав на дивані, не читав новини, не прибирав, не готував, не знаю, не відповідав на пошту. Я дав собі можливість відновити сили і відпочити. І це також моя маленька заслуга, про яку я себе сьогодні буду хвалити. Це, знаєте, таким по свіжим, гарячим слідам сьогоднішніх консультацій, тому що, на жаль, невроз наразі настільки великий, що ми біжимо буквально постійно, а от відпочити, зупинитися, перевантажитися, набратися сил людям дуже-дуже важко, на жаль. Наступне, чий голос звучить у мене в голові, внутрішні інтроекти, що це таке? А якщо ви подумаєте в моменти, коли ви себе критикуєте або зупиняєтеся у вирішенні якихось питань, у вас зазвичай всередині відбувається певний діалог. Ви собі щось говорите, ви себе якось називаєте, ви якимось чином собі аргументуєте. Наприклад, чому я не буду працювати на цій посаді? Або чому я не буду подаватися на цю посаду? Тому що мені потрібно вивчити ще 3 мови, мені потрібно навчитися ще одній мові програмування, мені треба зробити 3 проекти.
Якийсь діалог всередині відбувається. І це про здорову психіку. І насправді цей внутрішній голос, якщо я вас запитаю, чий це голос, ви скажете, це мій, але насправді він не ваш, це внутрішній голос когось із ваших близьких. Зазвичай люди кажуть, ні, Ань, ну якби я здорова людина, це мій внутрішній діалог, або діалогу взагалі немає. Мені такого ніхто не говорив. Але коли ми починаємо працювати і далі шукаємо все ж таки, чий це голос, ми дізнаємося, що колись саме ці слова, це формулювання і такі фрази говорила мама, тато, бабуся, дідусь, тітка, дядя, тьотя, і полетіли. Треба знайти, чий це голос і домовитися з цим голосом. Наприклад, мамин голос говорить про те, що ти не можеш подаватися на посаду сіньор-менеджера, тому що ти не маєш знання трьох мов. Наприклад, whatever, будь-який приклад ставимо. І я знаю, це така дуже стійка позиція. Я знаю, що поки я не вивчу перфектно, ідеально ці всі мови, я не буду подаватись на цю позицію. Але ми можемо з мамою домовитися, поговорити з нею, що мам, я знаю, що ти коли мені це говорила, ти хотіла мотивувати мене вчити мови, або ти хотіла мені кращого майбутнього, ти хотіла, щоб я там чудово заробляв кошти, або там щось зробив, щось реалізував. Але і зараз я розумію, що знання мови там на рівні, не знаю, середньому intermediate is enough. Не треба вчити там такий-такий рівень, мені не треба знати 5 мов, мені достатньо того, чого у мене є. Але, знову ж таки, це діалог, і на це потрібен певний час. Наступна, ми з вами з приводу самооцінки, я вас попрошу наразі зробити наступну річ. Запишіть, будь ласка, на листочок список речей, якими ви відчуваєте гордість, де ви відчуваєте, що ви зробили щось дуже-дуже-дуже круте. І ви пишаєтесь собою, що ви зробили ось цю вправу або ось цю дію. Згадайте ось цей стан, намагайтесь його запам'ятати дуже-дуже сильно. І в моменти, коли, наприклад, у вас важливі перемовини, або у вас важлива зустріч, або у вас важлива розмова. Згадайте ось це відчуття і одягніть його на себе як піджак. Я побачила цю вправу, вона так і називається «Піджак переможця» у своєї колеги-психотерапевта. Вона мені дуже сподобалася, я вам рекомендую цю вправу використовувати. Зараз я вам пропоную зробити чудову вправу, продовжуючи нашу тему синдрому самозванця, на аудит власних сильних сторін. Ця вправа дуже легка, але з іншого боку вона дуже глибока. Що вам потрібно зробити? Ви зараз бачите на екрані 4 стовпчики з 4 типами запитань. Перше – це місце роботи. Вам потрібно виписати у стовпчик всі місця роботи, які у вас були, починаючи Давайте почнемо з першої роботи, коли, не знаю, хтось роздавав листівки, хтось писав презентації, хтось там, не знаю, розвозив молоко, ну, будь-яка ваша перша робота. І напишіть список всіх проєктів, всіх робіт, всього, що було у вашому житті. Якщо у вас, наприклад, був власний бізнес, або ви були в консалтингу, або ви були найманим працівником, або ви також це записуєте. У другій колонці вам потрібно виписати абсолютно всі задачі, які ви виконували, починаючи з першої роботи по сьогоднішню. Списком абсолютно все ось так: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У третьому стовпчику ви виписуєте серед тих задач, які ви виконували, задачі, які вам подобалося робити найбільше. Якщо ви скажете там організовувати свята, писати тексти, підбирати музику, лікувати людей, організовувати зустрічі, запишіть абсолютно все, що ви робили. Навіть якщо ця задача не входила в ваш функціонал, але ви її завжди брали собі і вона вам подобалась, також її, будь ласка, випишіть. І останній стовпчик, з якими задачами до мене найчастіше зверталися колеги. Наприклад, вас знають як найкращого аналітика, або вас знають як душу компанії, або вас знають як людину з найгострим критичним розумом, коли потрібно розглянути ідею, знайти якісь слабкі сторони проекту, завжди йдуть до вас. Це може бути не прямий функціонал, це може бути так, як ми говоримо, неформальне лідерство. Так? Нехай це буде неформальне лідерство у певних типах задач, до яких до вас найчастіше звертаються колеги. Випишіть, будь ласка, їх. І що вам потрібно зробити далі? Вам потрібно проаналізувати колонку, які задачі подобалося робити і з якими задачами до вас зверталися. І подумати, які це можуть бути насправді професії, які це можуть бути напрямки і який тип роботи ви насправді робили. Важливо, ми робимо з вами цю вправу не за один вечір. Ми даємо собі можливість пожити з нею хоча б тиждень, обдумуючи, дописуючи, відчуваючи. І дуже важливий момент, зверніть в цей момент увагу, яким чином до вас буде звертатися навколишній світ. Що я маю на увазі? У нас є така особливість нашого мозку. Коли ми з вами на чомусь сконцентровані або про щось думаємо, наш мозок знаходить це з усього з різноманіття інформації, які є. Якщо я вам зараз скажу не думати про білого танцюючого ведмедя, ви будете про нього думати. Якщо я вам скажу, що у вас задача знайти завтра впродовж дня в вашому місті 5 жовтих машин або знайти жовті машини, я вам даю гарантію, ваш мозок, ви почнете бачити жовті речі, і ви будете бачити жовті машини на вулицях. Тому, коли ви виконуєте цю вправу, ваш мозок зосереджується і психіка на відповіді тих запитань, про які ми з вами поговорили. І ви будете бачити відповіді, які раніше були навколо вас, але ви, наприклад, не звертали на це увагу. Мені важко пояснити з точки зору психології, ну, мабуть, це Юнг нам пояснює як колективне безсознательне.
Коли починають люди реагувати, коли у вас є запит, наприклад, на нову вакансію, на нову професію або на відповідь на запитання, до вас звертаються люди, з'являються можливості, вам щось пропонують, якісь питання рухаються з такої, знаєте, точки, де стояли роками і нічого змінити неможливо було. Тому будьте, будь ласка, відкритими до всього того, що буде з вами відбуватися, і дайте можливість собі пожити з цією вправою хоча б тиждень для того, щоб відповісти на ці запитання. Я сподіваюся, що заняття було для вас практичним, надихаючим, цікавим. І я вірю, такий, знаєте, мій особистий девіз як психотерапевта та спеціаліста з профорієнтації, що немає людей, які не талановиті. Я вірю в те, що кожна людина має талант, має свій унікальний погляд, свою унікальну точку зору і підхід. Тому я вам дуже щиро бажаю і сподіваюся, що ви зможете після цього заняття, після циклу чудових лекцій, які у нас зараз відбуваються в рамках цього проекту, він надзвичайний, щоб ви реалізували, відкрили в собі те, що вам хочеться, і щоб ваше життя було щасливим саме для вас. Не звертайте увагу на те, хто як живе, що говорить, що правильно, що неправильно. Найважливіше, щоб вам було щасливо. Щасливо! <laughs> Чого я вам дуже щиро бажаю. На цьому з вами прощаюся. Якщо у вас будуть будь-які питання, ви можете звертатися. В презентації під відео є мої контакти, я завжди буду рада відповісти на ваші запитання. Чудового нам дня, вечора і життя. Дякую.